Мій шлях та особистий досвід в татуюванні. Привіт, мене звати Олександр Пашковський, я працюю у місті Володимирі. І до світу татуювання я прийшов не одразу, адже дев'ять років я працював кухарем, шість років я тренував людей в тренажерному залі і займався професійним спортом з бодібілдингу та пауерліфтингу і займав призові місця. Так, я знаю, що таке робота над собою і до найменшої деталі. І паралельно я завжди малював, вивчав живопис, анатомію людини і портрети. І якось мій тату-майстер, у якого я забивався, сказав: "Чувак, ти створений для цього, тобі варто спробувати". І так почалася моя історія. Спочатку я працював на екошкірі, відточував руку і потім працював у багатьох е, київських тату-студій. І останнє місце – це Клав Тату Колектив, одна з найбільших тату-студій України. Е, Я вже працюю і створюю татуювання три роки і постійно підвищую кваліфікацію на майстер-класах офлайн і онлайн у топових майстрів, і одні з, один з яких є Андрій Черма. Що важливо знати про мою роботу? Я використовую лише якісну професійну косметику та фарбу. Жорсткий контроль стерильності, як у хірургії. Кожен ескіз створюю індивідуально під твою історію, а не копіюю з Пінтереста. Я допомагаю зробити татуювання, яке буде не просто малюнком, а частиною тебе. Я знаю, як поєднати художній смак, розуміння анатомії та акуратність у роботі. Тому, якщо хочеш не просто тату, а історію, яка живе на твоїй шкірі, приходь, зробимо це красиво і безпечно. Ти купуєш не просто татуювання, а отримуєш унікальний дизайн, продуманий до дрібниць, створений мною, так як я знаю, що таке якість та деталізація.